Шановні колеги, значить, я поясню, чим була така необхідність швидкої сесії. Чому? Тому що, повторюся, є багато питань господарських по місту, перерозподілів. Зокрема, нам потрібно було перерозподіл зробити коштів по стадіону, для того, щоб закрити деякі питання по озелененню. Зокрема, ми перерозподілили кошти на вулицю Грибоєдова на дві, дві частини, для того, щоб закінчити, тому що вона є артеріальною в місті і дуже важливо, щоб там пораніше відновився нормальний рух і функціонував. Ви бачите, що на сьогоднішній день близько десяти вулиць робиться одночасно. Багато є претензій з того приводу жителів. Чому? Тому що, звичайно, це створює певні незручності про пересування по місту. Вчора в мене була розмова з жителями, які пропонують, що треба робити повільніше, але я пояснював з своєї сторони, що ми не можемо робити повільніше. Тому що отакий об'єм робіт в Ірпіні, що навіть якщо ми такими шаленими темпами будемо три-чотири роки гнати, ми все одно всі вулиці, які потрібно зробити для того, щоб місто функціонувало, не встигнемо заасфальтувати. Тому пропозиція, що центральна частина міста, вона має таким, знаєте, шаленим темпом бути зроблена для того, щоб вже вона функціонувала. І, звичайно, що вже потім, коли будемо переходити на асфальтування, і вже в цьому році ми асфальтуємо, в тому числі Достоєвського, це вже, ви розумієте, це вже туди на виїзд трошки з Ірпеня. Ми в цьому році, Андрій Андрійович Стриховський, які ви вулиці плануєте, розкажіть людям. Він планує закінчити сімдесят четвертої стрілкової дивізії в другу сторону. Чи, е, е, так, так, сквер, зону скверу на сімдесят четвертої стрілецької дивізії. Е, яку вулицю ви заасфальтували в цьому році вже? Калініна вулицю заасфальтували. Це, ну, реально те, що об'єм асфальтування е, і е, тротуарних зон створення по місту робиться, це видно. І е, я переконаний, що е, ми е, до кінця цього року вже будемо отримаємо той, той, той об'єм необхідний виконаних робіт, е, коли можна буде повноцінно і повноправно говорити, що Ірпінь місто, місто в режимі саме вулиць і е, тротуарних зон. Е, також ми особливу увагу приділимо в другій половині року селищам. Дуже, дуже особливу увагу приділимо, тому що і Гостомель, і Коцюбинське, і Ворзель. Є багато питань про інфраструктурній базі. Е, Є питання по інфраструктурній базі, і дуже багато активістів піднімали це питання, ви, можливо, бачили в е, Фейсбуці, е, з приводу пологового будинку. Так? Ми почали на сьогоднішній день, і от тільки буквально сорок хвилин назад я закінчив нараду з проєктантами, І якщо Карпенко, є такий у нас забудовник, знаєте, по сумісництву депутат, відмі... пораніше відпустить машину, яка б'є сваї, ні, це значить, тоді ми їх заберемо, заберемо вас просто нахрапом, да і все. Зараз заїдемо до вас на будівництво, то заберемо. Нам потрібно вдарити свайне поле. Я прошу всіх, хто має відношення до забудови, нам потрібна свайна машина в терміновому режимі. Ще раз? Заберемо дві. Добре. Нам потрібна свайна машина для того, щоб вдарити свайне поле, для того, щоб ми працювали в терміновому режимі по зведенню е- лікарні. Е- лікарні дитячої, де буде передбачено, як я говорив, дитячий стаціонар, де, передба... де буде передбачена е- безпосередньо е- реанімація, де буде передбачений пологовий будинок. І е, є всі шанси у нас е, в цьому році, а можливо максимум в наступному, десь там до середини року, вже здати цей об'єкт, для того, щоб він функціонував. Місту це дуже вигідно. Я вам поясню чого. Тому що, здавши цей об'єкт, ми з Комінтерна переселимо з вами ем, дитячу лікарню, і в нас триста сорок місць по нормативу, там сідає дитячий садок. Ви знаєте, що на Комінтерна е, по факту приміщення, яке було, воно використовувалось і будувалося як дитячий садок. Уявіть собі, це триста сорок місць, по факту це прийме п'ятсот діток. Ти, ви уявляєте, який це об'єм? Фактично ми е, черги тої, яка на сьогоднішній день катастрофічна в Ірпені, перекриємо. А з тим, що ми два садочки запланували побудувати, окрім того, ще в Ірпені, я думаю, що таким чином ми фактично вийдемо на половину, перекриття половину тої катастрофічної черги, е, то, то, нестачі тої місць, яка на сьогоднішній день є в місті. Тому е, ось таким чином. Е, я знаю, що Юрій Ілліч в Гостомелі е, трошки рухається по садку, так чи ні? Рухається? Рухається. Це теж однозначно зніме навантаження. Тому, е, шановні колеги, така пропозиція про внесення змін до рішення шостої сесії Ірпінської міської ради сьомого скликання від двадцять п'ятого дванадцятого п'ятнадцятого про міський бюджет міста Ірпеня на дві тисячі шістнадцятий рік. Хто за, прошу голосувати. Хто проти? Утрималися? Дякую.